Добрий вечір, друзі. Вітаю на своєму каналі. Прохання підписатися, поставити коментарі під цим відео, поставити лайки. Ну і поїхали. Загалом ідея моя в чому полягала, так як у мене була одна лишня панель, всі бачили, знаходилась вона ось тут. В попередньому шорті знімав коротеньке відео, показував, що я вже переніс цю панель. Хотілося трішки збільшити генерацію, нібито допустимі показники інвертора, які були на даний момент, показували, що ну, плюс-мінус все це може вдатись. Ну і варто було спробувати. Переніс вчора панельку, поставив, все чудово. Хотів подивитися за показниками інвертора по холостому ходу по напрузі, при максимальному навантаженні і тому подібне, подивитись саме виробництво по вольтажу, чи не перейдемо ми граничні показники, там чотириста п'ятдесят п'ятсот вольт по ем пі пі ті. Задавав багато питань, ну не, не питань, вірніше, знімав відео, задавав питання з приводу того, чи може мені хтось порадити, чи додати, чи можна додати буде цю панель, чи ні. Різні були Різні були е, відповіді. Дехто писав, що в принципі можна, не буде нічого, плюс-мінус все повинно вдасться. Дехто радив е, з'єднати ось е, послідовно одне поле, потім пустити два поля в паралель, збільшити ампераж, в принципі вольтаж трішки зменшиться і можна буде ефективно використати всі панелі. Ну, скажу чесно, що робити два поля окремих, тягнути їх, чесно, не хочеться. Генерація, в принципі, мені так подобається, виробництво те, що є, мене повністю задовольняє. Я ж кажу, єдине, просто була панелька, ну і хотілося її використати, так як вона вже рік, скільки є станція, вона висить просто без діла. І от сьогодні, сьогодні, вчора я все це поставив, підключив, і результат мого експерименту вийшов таким, що буде зараз тут коротенька вставочка по відео, те, що я робив там декілька замірів вранці, вранці, вчора вечором, і, і два чи три заміра було вечором, два заміра було, було вранці, потім два заміра було там об одинадцятій годині чи дванадцятій, здається, о першій. Тож зараз коротенька вставочка така буде і продовжимо після цього. Друзі, в продовженні того, що я щойно знімав, вимкнулось хтось живлення, напевно, бойлер відключився, тому що споживання на даний момент всього дев'ятсот ватт, кіловат. І панелі пішли в холостий хід. Виробництва немає.
І от зараз ми бачимо вже по панелям чотириста сорок вольт навантаження, чи вірніше не навантаження, а їхня видача. Тобто ми вже доходимо до граничного допуску в, скажіть, я вам скажу, чотириста п'ятдесят вольт, ну максимум п'ятсот по інвертору. Тому зараз, ну, от стоїть питання з приводу всієї цієї інсталяції. Я думаю, що, ну, спостерігати я все ж таки зараз буду, поки, поки я вдома, є навантаження і тому подібне, все гаразд. Але на якісь вихідні, коли не буде вдома і буде сонячна погода, не буде ніякого споживання, то ці панелі, в принципі, підуть, підуть на більший вольтаж і, можливо, ну, навряд чи перелізе п'ятсот вольт, але все ж таки це, це досить таки може бути проблематично. Тому ось такі результати нашого експерименту. Ну, буде ще в подальшому відео. Потім все ми це до кучі, докупи зліпимо. І в кінці вже буде фінальний результат. Залишиться ця панелька чи не залишиться. І от, друзі, ви подивились це коротеньке відео. І бачимо, що на першу годину, при, при тому, що немає споживання, панелі починають виходити на холостий хід. І зараз перепрошую, у нас вже настав вечір, робочий день закінчився. Відкрию собі прохолодного напою, так як весь день на сонці. Трішки змочу горло, бо незручно говорити. Отже, при холостому ході панелі почали давати близько там чотириста сорок вольт, при робочих там сто двадцять — чотириста п'ятдесят. І я розумію, що якщо вимкнути ще той кіловат навантаження, що є, то ми, в принципі, повністю переліземо ці показники по ем пі пі ті. І не став я чекати, робити якихось два-три дня заміри і тому подібне. Вже, в принципі, і так все, все чесно зрозуміло, що, ну, немає сенсу залишати цю панель. Тобто в якийсь вихідний день, коли нікого не буде вдома і не буде ніякого е, навантаження і ніякої роботи, то панелі будуть перелазити. Не знаю, як це може е, повпливати на інвертор, але якщо є такі допуски в сто двадцять, там чотириста п'ятдесят вольт, то краще хай вони такі і будуть, і знизити це, це граничне число, хай там буде чотириста на максимумі, та і хватить. В принципі, весь рік е, Пропрацювала станція на одинадцяти панелях, і в зимовий час не було жодних питань і проблем. Тобто навіть з мінусовими температурами до мінус п'ятнадцяти в сонячні дні в лютому місяці ми не перелазили цей показник. Все було чудово. Тож, тож вирішено все ж таки е- відмовитись від, від цієї думки, від цієї ідеї і не встановлювати, ну, вірніше, не то, що не встановлювати, вона вже стоїть, а просто від'єднати е, цю дванадцяту панель. Зараз сонечко сіло, генерації як такової немає, приїхав, ось бачите, панельку, панельку цю відключив. Тобто підв'яжемо вже завтра, буде час, підв'яжемо ці кабелі, заховаємо їх туди і, в принципі, ну, залишиться в нас місце на встановлення ще там близько чотирьох, ну і туди, напевно, чотирьох панелей, тобто дев'ять, вісім-дев'ять панелей можемо поставити ще. <clears throat> Буде такий, можна сказати, завдаток, якщо вже є одна панель, завдаток на, на майбутнє, на перспективу, до встанови, можливо, або інший інвертор, більш, більш потужніший кіловат на десять. А, і під'єднаємо ці поля туди там під два ем пі пі ті, зробимо виводи. Або все ж таки довстановимо ще один інвертор, можливо, якийсь не такий потужний, там кіловати на чотири. Протягнемо кабелі он туди, он туди до гаражу і зробимо чисто на заряд автомобіля. Ну, це подивимося, я ж кажу, буде час, буде чим зайнятися. Зараз, в принципі, стоїть е, більше, я думаю, питання. Я вже давно задаюся цією думкою, що потрібно, напевно, докупити акумулятори, зробити собі такий, ну, запас кіловат на двадцять хоча би. І використовувати їх, цього запасу повинно, якщо там передивитися по налаштуванням по автомобілю, виставити е, заряд е, мінімальний, тобто можна там і в нічний тариф буде з цих акумуляторів брати тоді на заряд автомобіля і на забезпечення будинку. Ну, двадцять кіловат, я думаю, мені хватить е, з головою. Отож, друзі, вийшов такий експеримент. Всім дякую, хто там що писав. Я ж кажу, дякую за поради з приводу полів, з приводу того, що вийде, як підключити. Радили там то затінити і тому подібне. Ну, я ж кажу, поставив на свій страх і риск. Ну, вірніше, я і так розумів, в принципі, що плюс-мінус можна буде поставити.
Але мені дуже, я ж кажу, не подобається от саме при, при навантаженні, коли панелі там в піки о дванадцятій годині, я вже не буду вставляти ці відео. Е, коли панелі виробляли, там вони дали прибавку, в принципі, ця одна панель додала близько чотирьохсот з чимось ватт, і в мене генерація стала близько чотири, чотири і сім чи чотири і вісім кіловати. Ну, чудово, в принципі, гарний показник, мені подобається. Але я ж кажу, коли це навантаження е, змінюється, то, то виходить холостий хід, я ж кажу, можна просто отримати те, що ці показники перескочать. Буде в середньому, як, ну, по тому, що я бачив, якщо зняти ці, це буде десь близько чотириста сімдесят — чотириста вісімдесят вольт при повністю відключеному споживанні. Ну, навіщо, як то кажуть, давити той інвертор, <clears throat> заставляти його працювати на максимум, такі напруги йому подавати. Хай краще він ото на чотириста вольтах працює, та і все. Тож, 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 тож. Буде ще один урок, буде ще одне ось таке відео. Я думаю і сподіваюся, що ті, хто це подивиться, поширять, поставить лайки. Я думаю, для новачків, ті, хто буде ставити, буде це гарним уроком. Ну, тому що, в принципі, з вибору панелей. Я розумію, що книжка пише, там технічно можна підібрати. І мені, по суті, підійшло всього там десять панелей. Максимум встановити і жити, і працювати на цій генерації. Але я ж кажу, працює на даний час одинадцять панелей, тобто сміливо ми додали ще одну. Я розумію, що ці всі перепідключення, плюс е- довжина кабелів, температури і тому подібне, то я ж кажу, можна використати одинадцять панелей, а не рахувати чисто, як, як пише книжка. Тому такі спостереження зробив, подивився, сам побачив, як воно, аби не зробив, я ж кажу, ходив би місяць, другий, третій, а потім би, я думаю, все одно зробив би, а так весь би цей час гриз би себе, що чому не встановив раніше, а вдруг би вдалося, а вдруг би там була інша і краща генерація. Тому, ну, як на мене, я ж кажу, що все вийшло, вийшло як вийшло, маємо результат, маємо генерацію. В принципі, варто було це спробувати зробити. І ще раз я ж кажу, для новачків, тих, хто, тих, хто збереться щось встановлювати, я ж кажу, враховуйте і коефіцієнти на, на холод, тому що я першочергово, коли все це встановлював, уже саме там похибками і поправками на температурний режим я вже вираховував потім, коли вже е, вся ця інсталяція була зібрана, я вже потім рахував коефіцієнти по панелі, по робочій напрузі, там, е, сумарно і тому подібне.
Спочатку я цим питанням не задавався. Можливо, аби першочергово враховував всі ці факти, брав би більш низьковольтні панелі, більшу їх кількість, можливо, там чотириста ват, не ліз би в п'ятсот сорокові, а набрав би чотиристо чи чотириста двадцять, збільшив би саме поле, в принципі, на, на, на ті ж самі кіловати я вийшов би і, ну, з більшою кількістю панелей. В принципі, по грошам, я думаю, ну, можливо б це було трішки дорожче, так як різниця на момент, на минулий рік, на момент покупки була е, не така суттєва. Тому я ж кажу, всі навчаються на своїх помилках, ну, вже пізно щось змінювати. В принципі, ну, помилок тут як такових немає, все працює, але можна було б плюс-мінус якихось десять відсотків е, спрацювати і краще. Перепрошую, і вибачте, що перепрошую вже це в кінці відео. Нема такої гарної панорами, що можна було б зняти, показати. Показую те, що є, ходжу, ходжу по криші, випиваю прохолодні напої. <clears throat> В принципі, температурка спала, все добре. Доведеться ще перебрати ці провода звідси, щоб воно якось більш, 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 більш якось красивіше виглядало, а так вони висять тут, як незрозуміло що. Ну, це вже потім, це вже таке просто нюанси. Тож, друзі, всім, всім дякую за увагу. Буде ще подальші відео, можливо, буду показувати якісь там заміри і тому подібне. Можливо, вже, вже коли там додам якийсь акумулятор, ще щось запишу. Ну, поки так, є як є. Сподіваюсь на розуміння. Всім, всім дякую за увагу і до наступних відео і переглядів. Дякую.